Всім доброго ранку. Ну, дивлюся, ніякої рамки немає. Я не знаю чому. Я вчора в настройках дивилася, вроді все нормально. Це я під язик чи валідол, серце з утра якось так, ну не на місці, не знаю чого. <clears throat> Ні, все нормально. Вибачайте, але я знаю, що рейтинги моїх відео цих не дуже високі, але мені начихати. Я показую для людей, які люблять ліс, і я люблю це діло, тому краще, ніж по магазинам ходити, я лучше по лісу похожу. Чого вчора не була, вже чувствую, що якось що чогось не вистачає. Я не знаю, що я буду робити, коли закінчаться гриби. Буду просто ходити, да? Ну і чого ти пікаєш? Що тобі не так? Що таке? Вчора Вова ставив воду. Та каже, а я думаю, чого ти так заїжджаєш якось інтересно углом? А вас каже, там прицеп. Кажу, да, Вов. Сьогодні, ну таке, я ж у спальню встала в 3 часа ночі. Оце в мене 4 і на пів на п'яту. А 3 це ж по старому 4. Оце коли мене Дімочка загинув, я, як мене неначе хтось буде. І, коротше говоря, тут вже закрилося. І дивлюся у вікно, а небо таке, і прямо цей ковш великий, ну, велика медведиця, чи як зірки, прямо так вистроєні, ну, прямо так чітко. Встала, а небо, не було телефона просто, а небо, ну, таке гарне, тут рожеве, вчора вечором було дуже рожеве, тут рожеве, тут біле. І оця, знаєте, така оця від оцих, від ракетного цього, що зриваються, нагар, чи як сказати. І думаю, та піду я. Роса сьогодні, звісно, бешена, ну піду я похожу по лісу, тому що їсти у нас є, що вчора вечором в магазині купила набор, цей, як воно називається, господі, ну, ребра свинячі. Ну, я от, як обично, помила в каструлю, закипіло, виливаю, помила каструлю знову, помила отак прямо під водою це м'ясо. Трошки поверну. <clears throat> Потім наливаю цю, скажіть мені, воду холодну. Так, 4 градуси зараз, це в мене температура. Холодну воду і прямо кладу в воду і закипає. Чому? Тому що якщо ви хочете, щоб всередині було у вас м'ясо соковите, ви кидаєте куди? В кип'яток. Зразу, виходить, ну, обволакиває. А так мені потрібно, щоб у мене був наваристий бульйон. Тому я кидаю в холодну воду. Це вам як порада.
І думала сьогодні варити борщ. А потім кажу: мам, ну я не доварила, бо це, ну, вимкнула. Кажу: мам, значить, вона, що мені робити? Кажу, ну ти поставиш, хай вариться цей бульйон, хай м'ясо до готовності. Потім охолоне, ми поставимо в холодильник, бо Саша, вроді би, збираються вони, того що вже набридло, ще роботи багато, робота дуже важко йде, тому що почва така. Можливо, на вихідні, не буду загадувати, дай Боже, приїдуть додому. То я кажу: мам, давай тоді я в п'ятницю, ти поставимо в холодильник, а в п'ятницю я на цьому бульйоні з цим м'ясом зварю борща. Привіт. А чого я зі мною поздоровався? Хто це такий? На мопеді якийсь дяденька. Странно. Ну, поздоровався ти хорошо. Так що будемо чекати, що приїде Сашуня, дай Боже, вже ми скучили, він уже скучив. Знаєте, теж, чесно кажучи, якось уже, не знаю, оце приїде до цей об'єкт доробить і хай, мабуть, сидить уже вдома. Так а що сидіть вдома? Що сидіть вдома? Треба нова, знаєте, кажуть, нова проблема оця, що зараз. Так би нам хватило і сидів би він вдома нічого. А так оце я ж кажу, що на пам'ятник треба збирати гроші. Так, ви знаєте, що я оце останнім часом, після того, як у нас сталося оце горе таке, я зрозуміла, що люди добрі, живіть одним днем. Лягаєте спати. Я ніколи не думала, що я вірю в Бога у душі, але я, ой Боже, я ніколи не думала, що зараз моїм головним товаришем стала, ні, мама то само собою, ну не мама, ні, а саме розмова з Богом. Я лягаю, даже лежачи, і починаю дякувати, розмовляти і дякувати Богу за те, що день пройшов, що він дав нам шматок, як кажуть, хліба, дав нам тепло, будинок, дав нам те, що ми живі, що він кожну хвилину за нас хвилюється. І вам рекомендую. І буде вам легше, особливо в кого таке горе, як у нас, буде легше, чесно. Я твердо вірю, що моя дитина, він просто вже не Діма, він, ну, в іншому образі, душа його, що продовжується вічне життя. Я вірю в це і хочу в це вірити. І кожен раз кажу: синочок, ти ж там слухайся, синочок. Бога прошу, щоб він прийняв і пробачив всі провини, і щоб І щоб наші всі хлопці були, я кажу, по праву сторону від тебе, Господі. Так що я кажу, що зрозуміло, що це кожен сам шукає для себе якось, знаєте, якусь як віддушину. Що я хочу сказати, сьогодні хотіла поїхати на трасу туди аж в кінець, а потім думаю, та ні. Стану я тут і піду пішочком трошки. Мені, чесно, мені гриби, мені вже просто-напросто сам процес, що я ходжу. Ну, ви знаєте, думаю, думаю, ходжу. По ідеї, от зараз туман сьогодні був уже. Оце саме час, що я перемкну. Що ви на мене дивитеся? Я перемкну, що ви подивилися. Це саме час, коли починаються гриби, коли тумани осінні такі. А вони вже відходять. Вони просто відходять. А на кущах он, прямо де павутина була, вона така, наче приморозок на них. Бачите, таке біле. У нас вдома на канах теж. Ні, мороза не було, а просто. То Саша, якщо приїде, дай Бог, то ми в суботу викопаємо уже кани. І тоді я їх пофасую і буду відправляти. Сьогодні машин мало, але час же ж зараз ще дуже рано, але ж я їду не по годиннику, а по сонцю. Я їду по сонцю. Он дядьки два на мопедах їдять. Ех, не випила утром таблетку. Хоча вона так помагає, звісно. Ну, чесно кажучи, ці таблетки вухо то закладає, але потім ну, скоріше розкладає. Але в мене не зменшилося, що так встаєш і дуже отак встав різко, і в тебе голова так крутиться, все пливе. Трішки помогло. Та я що там ще, господі, 1,5 тижні дві таблетки пила. От така краса. Так що, дай Боже, походимо, подивимося і погуляємо. Та хоч би дощу не було, таке якесь небо. І воно вже, бачите, два велика прив'язані до берези. Вже люди є. Хорошо, що я паличку з собою забрала, то була б зараз мокра, така так сухенька з багажника. Йдемте так по краєчку, підемо туди, перейдемо на ту сторону, в той ліс підемо. Давно ми в ньому не були. Походимо там. Золотава осінь. Ой, це таке мокре все. Ну, я зараз застігну куртку. О, собачки бігали. <clears throat> Отож ви кажете, взять Дуську з собою. Та вона як побачить собаку, вона буде тут таке творить. А не дай Бог ще якийсь кабельок, що. А що воно таке? Що ще спаруються, то буде мені. Я ж не знаю, коли воно там паруються. Коли течка чи після течки. Для мене це темний ліс, треба читати літературу. То хай лучше сидить вдома, вона в нас буде стара дєва. Хай лучше старою дєвою буде. <coughs> Ну, дорога та сама, ви вже її знаєте. А бачите, он позрізали гірчаки і покидали. Навіщо так? А це куди мужик це їде на мопеді, бачите? Він, мабуть, в отой ліс, о, диви. Бачите, скільки машин їде. Далі. Ні, цей зупиняється. Цей приїхав зі мною разом ходить. Ну то що, будемо йти. Щось знайдемо, все одно щось знайдемо. Тільки зайшла, ще, тільки зайшла, он, бачите, рядовочки, трішки зеленушки. І думаю, ну що воно таке? Дивіться, як затоптали, воно бідне, цей білий гриб. А тут іще ось щось, мабуть. Ну що воно таке? Не знаю, шапочка якась осталась. Диви, тут їх було б три штуки. Ось одна головочка, бачите? Друга і ось третя. Його затоптали так, що він бідний. Ну він хороший. Але він же ж мог вирости. Бачите, такий. Ну, біленький. Збирання грибів. Так, почався дощ. Все, буду йти додому. Перестав дощ. Ну, ще похожу трішки. Опять почався, буду йти додому. Дивіться, які мокрі сосни, але красиві. Руки чисті. Що, сьогодні трошки погода, звісно, не льотна. Трошки таке, то граємо, то не граємо. Але все одно я відеречко набирала, палку туди. І мені так подобаються отакі гриби. Зеленушка сьогодні трішки я відібрала, рядовка, маслята, польський. І навіть там десь є парочку таких невеликих білих. Оце ті гриби, що люди ходять, я бачу, польські шукають, білі, маслята, інші не беруть. Мені оце мої гриби, ті асорті, які дуже смакують. Той смак додає і другий гриб, і те, що потрібно. Так що ми з вами гарно сьогодні погуляли. Зараз їдемо додому. Трішки погода нас, які грязні ноги, погода трішки підвела. Ну, бачите, ще один велосипед стоїть, ми приїхали. Ця машина слід за мною приїхала відразу. І там он машини, там, там, там є. Ну, люди ходять, я зустрічала в лісі, так, в пакеті, ну, польські. Я бачу, що маленькі польські ріжуть. Я дуже, мабуть, штук 5 точно гарних таких польських, але вони червиві, то я прямо зразу тут дивлюся і викидаю. Ну, все добре. Зараз візьму рукавичку, у мене тут рукавичок у машині, куча і маски. Все, що ти хочеш. Бо дуже грязна рука. О, у мене навіть, дивіться, я вчора в магазині купляла. Тобто, якщо дуже захотілося їсти або рівень цукру впав, у мене тут є кисле.
В цій машині, господи, чого тільки тут немає. Так, зараз я із кармана вийму пляшку, бо не було куди ставити. Рядовка така міцна, клас. Я сьогодні вибирала, де краще, чесно. Угу. Де ключі? Угу. Відкриваємо коробку. Ну, два рази такий дощ почався, що я вже стала йти до машини, думаю, та ну я нафіг, ти що, мочиться. Я планувала сьогодні піти на ту сторону, я навіть не дійшла. Оце отут по своєму лісу лазила і насобирала. Там знайшла біленький, а це тут оцей пожмаканий. Ну, все одно ж білий. Всі гриби в мене є. З'їстівні. Поїхали. Не подивилася, скільки час, який, котра година. Бачиш, велик цепом пристібнули. Ще ж крутить педалі треба додому. Аж поперекривали все. Тут ж можна було так раз і поїхав туди, у той страшний ліс. В страшному лісі є, але це ще через Дзержинку треба заїжджати. Я там машина не приїде, там треба нівою, там воно грязь така, що. Бачите, як гарно, що цукерка є. Це я ж їсти не хотіла. Це побачила, бачите? Не знаю. Так що їдемо. Зараз вам покажу, скільки машин. Сьогодні мало машин, я думаю. Сьогодні ж вівторок. Ти бачиш, вже кручу, кручу, все одно в уголке чорне. Ну. А ото що туди заперся, господи, гля. Що він туди, може, він там з тьолкою приїхав кущі. Ну, нормальна людина туди просто так не поїде. Заховався, щоб не видно було. Жах. Красний москвич. О, Тойота. Хороша машина. Тойота дуже хороша машина. А тут що стоїть у нас? Шевролет. Американський. Електричка. Ой, яка береза главна, красива.
Ну, я бачу, що маслята тут закінчилися, людей тут уже нема. Ну, люди ж не дурні тиняться просто так. Один же одному передає. Той поїхав, той передав, тому хоча вон машини ще трохи стоять. Сьогодні у Біляєва Данила, Лариси, сусідки сина, день народження. Не знаю, мабуть, 27 чи скільки, чи може 28, не знаю, скільки років йому. Чому я пам'ятаю, тому що, о, бачите, зовсім мало машин. Тому що, ну, в одному місяці, недалеко від Дімочки, то я пам'ятаю. Здоров'я йому, звісно, бажаю, що ще. Ну, мужиком будь, саме головне. І все найкраще. І миру. І хмари. Мало машин, бачите. Везу аж додому швидше. Ви заморилися чи ні? Такі ще маленькі ці польські вилазять. Ну, їх якось бачиш, вони блистять, шапочка. Ідеш на смітнику на такому воно росте. Раз, є. Ще раз кажу, що кожен знайде гриби свої. Ну, знаєте, люди мого віку, вони збирають зеленушки, рядовки, а молодь, що приїжджає в ліс, ну, 40, 40, до 40 років. Вони беруть тільки маслята, білі і польські. Все. Більш нічого не беруть. А напрасно. Але нічого, правильно. Нам, нашому віку, буде більше, правда? Ну, вам до побачення. Гарного вам настрою і гарного всього. Ви бачите, що люди стоять. Тут приїхала ціла куча машин.